Привіт усім, хто завітав на мій канал, і знову французька класика супер шоколадні муальо. Для них беремо шоколад, цукор, борошно та вершкове масло. Інгредієнтів, як бачите, небагато і готуються вони швидко і просто, тому не пошкодуєте, коли приготуєте. Відправляємо вершкове масло до шоколаду і розігріваємо в мікрохвильовці імпульсами до повного розчинення шоколаду. Далі висипаємо в цю масу цукор і перемішуємо. Дочікуватися розчинення цукру не потрібно, головне, щоб він гарно розмішався з шоколадно-масляною сумішю. Далі по одному вбиваємо яйце і після кожного перемішуємо до досягнення однорідної консистенції. Наше тісто буде густішати, змінювати структуру, і після останнього яйця воно стане блискучим, еластичним, саме таким, як потрібно. Ось подивіться, як воно починає блистіти, можна відправляти борошно. Розпушувачів тут ми не використовуємо, лише ці 4 складові. Ось таке наше тісто, можна вже формувати наші маленькі кексики муальо. Відправляємо тісто в кондитерський мішечок і наповнюємо наші форми. А далі беремо форми, які є під руками, і починаємо фантазувати. Я наповнюю їх на 1/3, беру молочний шоколад з інтернет-магазину La Torta UA і кладу всередину по 3-4 калети цього шоколаду. Далі закриваю ще однією третьою частиною тіста. Ці кексики готові. Наступні наповнюю повністю і зверху викладаю нетанучі шоколадні дропси. Далі заповнюю формочки повністю, в них є виямки, я покажу потім, коли будуть готові, і пізніше вже наповнюю їх конфі. Випікаються вони швидко, тому беремо деко, відправляємо в духовку на 180-200 градусів, буквально на 5-7 хвилин, залежно від розміру форми. Муальо повинні залишатися дещо вологими всередині. Ось такі вони після випікання. Виймаємо їх ще гарячими, оскільки в тісті є велика кількість масла, вони не пристають до формочки, ось так легенько відходять від неї.
Хочу продемонструвати вам ті, що були покришені шоколадними дропсами. Наступні тут всередину я додавала чорний шоколад. Зараз покажу, як вони виглядають. Коли муальо свіжі, шоколад тане, це неймовірно смачно. Для того, щоб їх освіжити на другий день, буквально на 30 секунд, хвилину, дивлячись, в кого яка потужність мікрохвильовки, кидаємо в мікрохвильовку і наш шоколад розтає. Ось ці формочки, що я казала, з виямками, наповнюємо їх конфі. Це також дуже смачно. Гіркі вологі муальо і кисленька малина. А ось перший варіант, в якому ми використовували шоколад молочний. Подивіться, як воно гарно виглядає. З цим базовим рецептом можна фантазувати, вдалих вам експериментів і смачного!